Вітаю вас, мої дорогенькі, щиро вам дякую, мені дуже приємно. Оля зараз йде у будівельний магазин і треба купити з'єднувач для шлангу. Говорила вам, так у мене є відео. Ну, там вже такі вже старенькі були і у нас, і вони на сонці вже це. Та їм вже багато-багато-багато-багато років. І вони трошечки по це попортилися вже. І зараз йду, куплю такий з'єднувач і, і що щось, що щось хотіла. Ось бачите, афірмацію до мене написав. Буду йти, зніму ще відео до вас, для вас і скажу, що ще згадаю. Ну, ось так. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок, так я говорила. Бережемо себе і молимося. Будемо дуже обережні. Я молюся, рекомендую. До зустрічі. Далі буде.